Студенти значно розумнішають. Ну а про студенток вже й говорити нічого. Побачення третьокурсників!
А де кураторша?
Може, може, мо- мо- може посидимо?
Тут? Мені спекотно, я зниму кофточку.
А я не дивитимусь. Я...
Вже.
Тобі, мабуть, важко. Я допоможу.
Як це мені все набридло? І коли ж ти нарешті станеш справжнім мужчиною?
Зараз.
І накреслиш мені третє креслення.
А, післязавтра. Сьогодні я зроблю тобі фізику, завтра математику, а післязавтра накреслю креслення.
От і добре. Тоді ходімо.
А може, може погуляємо ще? М?
Але ж ти чудово знаєш, що мені на завтра десять сторінок англійською перекладати.
Але ж я вчу французьку.
Ах, французьку.
М.
Чуяло моє серце, що ми не створені один для одного.
Гаразд! Я перекладу.
От і добре. Тоді погуляємо ще десять хвилин.
Останавливать.